Ми веселі, святкові, тому що настрій має бути новорічним.
Тому що у нас за спиною Діди Морози і Снігуроньки.
І ми трошки Діди Морози, але більше ельфи. Зараз ми знаходимося на одному з блокпостів, який...
Разом із волонтерами харківськими, які розвозять подарунки, власне, нашим військовим українським. І таких подарунків є більше 2000. І зараз ви можете бачити момент, власне, як перезавантажують. Тобто щось уже
І також ви можете чути, трошки працює щось важче, да, щось важче, ніж стрілецька легка зброя.
артилерія. Та. Розкажіть подарунки, які будете дарувати, що у вас там приготовано.
О, це дуже добрий подарунок. Це для хлопця. Ви бачили, які ключі? Щоб він свою танкетку відремонтував і сипером, як всипав, щоб мало не було.
О, що у вас там таке?
Ну, от, власне кажучи, таким подарунком, як і іншим подарункам, хлопці тішаться, радіють. І до Різдва це справді хороший подарунок, але головне – це увага, кажуть волонтери. Ось підійдемо до Іванки Скиби, яка зараз пояснить.
Це привезли ми хлопцям трошки свята, привезли ми їм подаруночки, бачите, труси заговорені на побіду, олів'є привезли, капустки, печиво, які діти пекли, поцілунки привезли, журнали з красивими жінками привезли. Зі святами вас, хлопці! Ура!
Слава Україні!
Героям слава!
Чекайте нас із Козирєвою в Києві. Скоро будемо і покажемо, як це все було в усіх деталях. Таня?
Що, Бодя?
Це hromadske.